Без дозволу батьків взяв автомобіль та не впорався з керуванням. На Прикарпатті шістнадцятирічний водій скоїв Д Т П. Постраждали четверо підлітків. Про аварію у селищі Перегінське співробітників поліції повідомив фельдшер швидкої допомоги.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, попередньо встановила, що шістнадцятирічний підліток, місцевий мешканець, взяв без дозволу матері автомобіль марки Kia Sorento. Водій не обрав безпечної швидкості руху та не впорався з керуванням, відтак здійснив наїзд на металеву огорожу. У транспортному засобі, крім неповнолітнього керманича, перебувало ще четверо його друзів, також підлітків. Наймолодшому з них чотирнадцять років. Керманича та пасажирів доставлено до лікувального закладу з тілесними ушкодженнями різного ступеня важкості.
У лікарні усіх учасників Д Т П перевірили на стан алкогольного сп'яніння. За попередніми результатами аналізу підлітки були тверезі.
За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція Прикарпаття нагадує, кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилось шістнадцять років.
Правоохоронці наголошують, право керувати автотранспортом можна отримати лише після досягнення повноліття. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.